В кабалі є поняття підйомів та падінь. Цикл цей починається з падіння, коли творець через страждання показує мені, що я повинен виправити. Як егоїсту побачити взагалі, що він егоїст, і що є, є якась проблема, яку потрібно виправляти? Ось ці розбиті місця, там, де ми відчуваємо страждання, вони там були заздалегідь. Зверніть увагу на, на цікаву метафору, що весь цей процес, усе, що я сприймаю у своєму сприйнятті, спробуйте це порівняти з кіно. От перед вами кіноплівка, і перед вами ось все тут, що відбувається, це наче перед вами прокручують такий фільм. Ця плівка була ще до того, як я почав дивитися це кіно. Так само і в нашому житті. Кабала нам пояснює, що все, що перед нами розкривається, це було приготовано творцем заздалегідь, особисто для кожної людини. Кожна ситуація, яка є в моєму житті, воно вже було, але я це розкриваю.